Я тут навів справки, поспілкувався з людьми, дещо дізнався. Так ось. Виявляється, у нього тут дочка. Угу. І він спить з її матір'ю. Я найняв хлопця, щоб він простежив за цим твоїм Карамельцевим.
Владе, що ти зробив? Найняв?
Так, щоб пофотографував. Фотки дуже класні вийшли. Ось, погортай. Виявляється, твій заїжджий принц дуже непогано проводить час у нашому місті. Я думаю, що таких, як ти, у нього у столиці цілий гарем.
Добре.
Угу.
Але навіщо тобі це потрібно? Найняти, стежити.
Мамо, та я просто не хочу, щоб ти наробила дурниць. Розумієш? Ти і так останнім часом ширяєш у хмарах, десь літаєш.
Вийди.